У даному відеоуроці ми розглянемо, як правильно вносити показник, що є меншим від імпортованого, за наявності пільги у абонента, якому належить особовий рахунок. Цю операцію ми виконуємо у чотири кроки: створення зміни першим числом поточного місяця, внесення показника у РЕМ у закладці «Лічильник», створення ручного коригування, за допомогою якого знімаємо різницю між імпортованим і фактичним показником, та створюємо нульовий показник, від якого ми будемо відштовхуватися надалі. Уявімо, що управління перейшло у R G C Billing у листопаді дві тисячі тринадцятого року, і ми коригуємо показник у поточному місяці. У абонента є пільга «Учасник війни», що становить п'ятдесят відсотків. Нам треба внести показник шістдесят один триста п'ятдесят, який абонент повідомив на прийомі п'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року. Створюємо зміну першим числом поточного місяця.
На панелі клавіш натискаємо «Нова зміна». Дата нової зміни – перше число поточного місяця, у нашому випадку перше листопада дві тисячі тринадцятого року. Тип зміни – виправлення помилок. Тип документу вказують зазвичай відповідно до джерела надходження показника. У випадку, коли показник повідомили на прийомі або через квитанцію, ми рекомендуємо обирати тип документу «Список», у полі «Номер документу» прописувати джерело надходження, у нашому випадку це абонент, оскільки він повідомив показник на прийомі, і у даті поставити, коли саме відбулося повідомлення. В нашому випадку це п'яте одинадцяте дві тисячі тринадцятого року.
Внесення фактичного показника у РЕМ у закладці «Лічильник».
Переходимо до закладки «Лічильник», натискаємо РЕМ, після чого активним стає поле початкового показника, куди ми вносимо наш фактичний показник шістдесят один триста п'ятдесят. Саме від нього ми будемо відштовхуватися надалі, після чого зміну зберігаємо. Для початку встановимо, яка пільгова норма передбачена абоненту. Це можна зробити у декілька способів. Перша – це на панелі клавіш натиснути на значок «Показати інформацію щодо нарахувань абонента». Перед нами відкривається вікно, де ми можемо помісячно проглянути, яка пільгова норма передбачена абоненту. Для того, щоб задати період, який нам цікав, ось тут вводимо десяте дві тисячі тринадцяте, дванадцяте дві тисячі тринадцятий, натискаємо «Поновити», прослідковуємо, що на жовтень місяць тринадцятого року, за який ми, власне, і коригуємо показники, абоненту передбачена пільгова норма, що становить триста сорок два цілих сорок п'ять сотих метрів кубічних. Закриваємо вікно. Ще один спосіб, де ми можемо переглянути пільгову норму. Натискаємо «Документ», «Показати пільгову норму та санітарну площу», і ось у останньому стовпчику прописується дана інформація. У зводі абонента ми бачимо, у жовтні місяці нараховано триста вісімдесят сім метрів кубічних. А щойно ми бачили, що пільгова норма за цей місяць становить триста сорок два цілих сорок п'ять метрів кубічних. Отже, різниця, яку ми можемо встановити арифметичним способом, а саме сорок чотири цілих п'ятдесят п'ять сотих метрів кубічних, пройшла понад пільгову норму. Звертаю вашу увагу, якщо у абонента наявні об'єми, що пройшли понад пільгову норму, то в першу чергу ми рекомендуємо знімати саме їх.
Створення ручного коригування.
Різниця між імпортованим і фактичним показником становить п'ятдесят метрів кубічних, з яких, як ми виявили раніше, сорок чотири цілих п'ятдесят п'ять сотих пройшли понад пільгову норму. Отже, в першу чергу ми займемося їхнім зняттям. Для цього нам потрібно створити два ручних коригування. У першому ми зніматимемо об'єм, що пройшов понад пільгову норму за умови, що абонент перебуває у другій ціновій категорії. Отже, натискаємо «Створити коригування ручне» першим числом поточного місяця. Розраховуємо наступним чином об'єм, що становить сорок чотири цілих п'ятдесят п'ять сотих метрів кубічних, множимо на тариф гривня нуль дев'яносто вісім і зі знаком мінус вносимо у поле сума сорок вісім дев'яносто один п'ятдесят дев'ять. На управління праці ми нічого не повертаємо, оскільки в першу чергу ми знімаємо об'єм, що пройшов понад пільгову норму, нагадую. Далі переходимо до періоду. Оскільки ми коригуємо показники за жовтень місяць, пропоную поставити жовтень. Так, по тридцять перше десяте дві тисячі тринадцяте. Після чого натискаємо галочку по лічильнику та клавішу «Об'єм». Бачимо, що все вірно проставилося. Тип коригування обираємо виправлення показників, зберігаємо. Наступне коригування – створити коригування ручне, також першим числом поточного місяця. В даному випадку ми зніматимемо частину метрів кубічних, які пройшли по пільзі, а саме п'ять цілих сорок п'ять метрів кубічних.
Тепер ми розрахунки робимо з урахуванням пільги і повертаємо частково суму на абонента, частково на управління праці. У полі «Сума» проставляємо мінус два дев'яносто дев'ять двісті п'ять, на О П С З Н мінус два дев'яносто дев'ять двісті п'ять, після чого переходимо до періоду, також це буде жовтень, після чого ставимо галочку по лічильнику, натискаємо об'єм, все вірно. Також рекомендуємо обирати пільговика. В нашому випадку він один, але буває, що на особовому рахунку пільг декілька і програма не знає, за якою саме проводити нарахування. Тому, якщо є така можливість, натискайте і обирайте. Тип коригування, виправлення помилок. Зберігаємо. Бачимо, ставши на коригування, що у нас за допомогою двох з'являється лише одна загальна сума. Хочу звернути вашу увагу, що замість двох коригувань можна зробити одне. Зараз ми розглянемо, яким чином це можна обробити в базі даних. Для початку видалимо ці два коригування. За допомогою клавіші Shift обидва виділяємо, натискаємо на мінус, знищуємо. Обираємо «Створити коригування ручне», як і перед цим першим числом поточного місяця. У полі «Сума» вносимо загальну суму, що становить мінус п'ятдесят один цілих дев'ятсот сім дев'яносто п'ять. На пільгову компенсацію так і залишається два дев'яносто дев'ять двісті п'ять. Період. Де не забуваємо галочку по лічильнику та об'єм. Власне, стільки, скільки нам і потрібно зняти, п'ятдесят метрів кубічних. Не забуваємо про пільговика і також виправлення показників лічильника. Зберігаємо. Бачимо, що за допомогою ручного коригування ця операція виконується значно швидше. Обирайте на власний розсуд, як вам зручно, але ми рекомендуємо останній варіант, оскільки це економить час.
Створення нульового показника.
Ми переходимо до створення нульового показника. Нагадаю, що його повідомив абонент на прийомі п'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року. Отже, створюємо показник п'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року. За допомогою клавіші Enter переходимо у поле поточного показника. Він автоматично проставляється. Також звертаю вашу увагу на період. Все автоматично підтягнулося.
Походження, обираємо абонент і зберігаємо.
Підсумуємо усе вищезгадане.
Підсумуємо порядок наших дій. Створюємо зміну першим числом поточного місяця. У закладці «Лічильник УРЕМ» вносимо показник, від якого ми відштовхуватимемося надалі. Після чого у зводі абонента створюємо коригування, створюємо нульовий показник. Успіхів вам! Перевіряйте, будь ласка, свою роботу, будьте уважними і до зустрічі у наступних відеоуроках.